Всім доброго ранку. Так спекотно вже, 7 година. Ось. І вже так сонечко добре припікає. От, це наша лаванда. Вона гарно розрослася. Ми не робили клумби. Бачите, я купив кору, але вона така дрібна і трошки зі сміттям попалася. Недобросовісні якісь попались продавці. То я що міг, то вичистив. От, ще Антона попросив, щоб трошки він почистив. А ще хочу звідси сюди кинути цю кору середньої та грубої фракції. От, а подивіться, подивіться, як гарно зацвіли жовтим, білим, а ще мають бути, здається, що теж білі. От. Яка краса, правда? Так мені подобається. Ще треба буде замовити цибулинки, можливо, мікс. Щоб їх було багато і, можливо, посадити в якусь велику ємкість. От. Дивіться. Гортензії зав'язуються. Певно, шапки будуть невеликі, але це просто прекрасно. Тепер наш прохід. <laughs> Он він таким чином виглядає. Так. Наша краса. Сусідський собака. Не спить, гавкає. Так, тут трошки поприбирали. Це вже, напевно, бачили, як у нас прикрашений вхід. Так, а що з цього боку? З цього боку все так є. Нам сказали видалити оцю ожину. Хоча тут трошки є ягід, але не сказали, що це дика ожина, що вона насправді не дуже. Так, кисловата. Ну, лише не час, ще трошки. Так, буде якась кількість яблук. Небагато, але буде. Черешня, яка вже відійшла.
От. О, пищалки. Килим, який потрібно вибрати. Огірочки, помідорки. Так, що сьогодні. Зараз прям полию їх. Щось пропустив салат. О, ще який гігантелло. Я його не бачив. Збирав, наче вчора. О, ну таке щось з ним тут сталося. В основному хороші огірочки. Так. От уже тут дозрівають помідорочки, томати. О, там от там ще будуть. Вже величезна. Оця ще більше, ніж минулого року, мені здається. Грушки прямо врожай буде. Так, щось персик пропустив, хотів вам показати. Ну там є, але вони щось гниють. Я, напевно, думаю, що з персиком буду позбавлятися, так. Зріжу його, на його місце посажу. Або інший персик. Певно, швидше за все, якийсь інший персик. Так. Це у нас слива така. Або, я не знаю, алича, як її там називають. Вишня. О, моя краса. Ехінацея. Так. Лілейники вже відцвіли. Скоро, можливо, там в кінці сезону будуть цвісти. Буде цвісти шавлія знову. Зараз я їх підстриг. Оце калимайка. О, трошки сміття там треба забрати по цей. Тут теж. А тут, бачите, ехінацея щось не прижилася. От вона тут одна. Юк. Кілька штук. Потрібно їх буде розсадити. І, можливо, завести туди, де офіс. О, маленькі юки, та туди позавозити та й поливати. От. Ну і скоро розквітнуть. Дуже гарні. Минулого року вони такі величезні квіти. Це гібіскус. Такий кущовий. Та ну що, зараз поливатиму. Чогось від вітру впав. Впав наш лежак. Да, Це ми проводили експеримент. Наливали туди води і відпоювали. Ну, не експеримент, а так ми робили і відпоювали оті, що при вході квіти стоять, забув, як вони називаються. І вже це треба вилити, поставити на місце. Ну, кострище так і лишили тут поки. Так, ну бачите, такий трошки у нас безлад творчий. Ну що, полиємо город і піду працювати. Так, от покажу огірочки. Ну, бачите, які тут у нас різні. Ось там, ще тут огірочок. Так, о, слухайте. Ось який. Ну, його вже, напевно, можна тривати та і їсти. Ну да. Ось тут такий. Прям. От зараз собі нарву кілька штук. Таких маленьких, молоденьких. Так. Що десь я бачив? Ще десь я бачив великий. Щоб він знову не дозрів таким, як був той. Але їх так якось. А, напевно, ось тут. Ні. Так. Окей. Значить, знову переросте трохи. Ой, так і буде. Так і буде. Зараз будемо робити, ну, або я буду робити. Я купив ось такий величезний горщик. Тут були дирки, я спеціальною такою резиновою клейкою стрічкою заклеїв, щоб вода не протікала, і ще під тиском вони будуть ще міцніше триматися, під тиском води. Ось, у нас є ось така німфея, напевно, це називається. А може якось ще по-іншому, хто знає, скажіть, будь ласка. Зараз я хочу дістати, розділити, перемістити ось цей горщик і десь його поставити на території для того, щоб ну, вже було це місце ось цієї рослини, так. От. Я дістав німфейку. Тут вона вся, бачите, поросла ось таким Як воно називається? Нитчатою водорослю. Ну, це через те, що погана циркуляція води, і на сонці воно, ну, бачите, скільки я зібрав. От, зараз я спробую. Отут є їх три. Зараз розплутаю. Ось цю частину, ось ця, два, три, чотири навіть. Подивлюся, можливо, поділю її на чотири, або може на більше частину, може менше, подивлюсь. І пересажу. Так, пересажу окремо. От, почитав на YouTube, почитав відео, де сказано, яким чином це треба зробити. Взяти просто звичайну садову землю, полити водою, розмішати її до стану такої каші, ось, щоб вона була такою, знаєте, як тісто таке. І просто постелити в горщик, так, і вже тоді буде рости звідтам, ну, оця німфея, чи як правильно назвати цю рослину. От, не знаю, як правильно назвати. От, замісив так землю. Ну, схоже на кашу. От мені здається, що трошки багато води, може і не багато. От. Подивимось, коротше, як воно буде. Зараз розділю німфею, я приготував такі горщики під неї. Такі трошки високоваті, може я їх обріжу, а може просто не буду заповнювати повністю землею. Подивлюся зараз по німфеї. Я розділив от німфею на вже такі частини. Одну вже посадив, але мені здається, що земля трошки рідкувата, тому зараз Славчик приніс з землі, і я трошки досиплю. Вона трошки пухка, напевно, у нас це не дуже підходить. Суміш. Ну, зараз подивлюсь. Ой, ще трошки розмішаю її, щоб була така як каша все ж таки. Як тісто. Зараз буду насипати. Ладно, вже руками це буду робити.
Да, думаю, що цієї землі не вистачить на все. О, блін.
Дуже великі ринки взяв.
Так, щоб вона могла де рости. Щоб вона могла десь розростися.
А що, вона заповнила всю цю?
Так.
Ту минулу?
Угу. От. Отако. І ще зараз землею заповню і буде добре.
Угу.
Я налив сюди води, посадив їх ці три штучки. Мене що смущає, що вода ну, має такий темний колір від землі. Я точно знаю, що вона осяде. Ось, і буде водичка чистою. Я ще замовив фонтан такий, щоб вода циркулювала. Сюди поставлю. От. Ось так. Можливо, я щось неправильно зробив. Якщо неправильно, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і наступного разу я це все виправлю, тому що я взагалі не розбираюся. Навіть не знаю, що це. Мені здається, що це німфея. А насправді, чи це німфея, чи це щось інше, ну, невідомо. От, вона тут є. <laughs> Мені шкода її, ну, там, викидати, так? Я з нею якось щось там намагаюся робити, як вмію, як знаю. Тому, будь ласочка, напишіть свої коментарі, підкажіть. Дякую. Ну, щось в мене таке вийшло, я ще не доробив, але камінням вирішив обкласти, подивитися, як це буде. Не знаю, поки виглядає таким чином, а як вам, напишіть в коментарях, або ще краще, можливо, дайте які ідеї, як прикрасити. Чи, можливо, взагалі залишити таким чином, без каміння. От. Знову немає світла. А ми сьогодні придбали ось такий свічник. Бачите? Він такий класний. От. Такий гарний свічник. Ну, багато, гарно освітлює. Так.
Їдемо на вуличник, типу а-ля квартирник, але вуличник. От. А чому тебе розмазує?
Чому не розмазує? Не знаю. Тому що ти на першому плані, а я на другому.
Починається гра.
Так.
І це ж.
Їдемо на вуличник, який присвячений донатам на ЗСУ 7.07. Сьогодні по московському календарю Івана Купайла. От.
Ну, я не думаю, що вони прям до цього свята присвячували. Подивимось.
Ну, там пісня заставці була «Війна Івана, Війна Купала».
Ну, на заставці, так.
І Івана Купала, типу, сьогодні.
Ну, да, точно.
От, тому,
Ну, не, ми не святкуємо, ми вже святкували 24.
да. Ми святкували 24-го, да.
Ми вже пригали через вогнище.
А сьогодні їдемо на такий благодійний концерт. Ну, тебе розмазує, я не розумію, чому так.
Куди нам далі?
Прямо.
Це який номер? Восьмий. Ага, це ж біля цього.
Це не
То треба було нам таки трошки туди під'їхати. Дякую.
І як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти, і так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий, дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя Ластівонька, а я у чужому краю, серця спокою немає.
І знову блекаути, все темно, гудять генератори. Все як завжди.